Ртутні термометри для вимірювання температури тіла оголосили небезпечними. Всесвітня організація здоров'я занесла його в чорний список токсичних приладів через наявність в ньому ртуті і пропонує усім країнам поступово відмовлятися від них. Повністю заборонити ртутні термометри планують до 2030 року. Їх поступово замінюватимуть на інші. Чим завинив звичний термометр, дізнавалася Ольга Склярук.
Зараз поміряємо температуру, посидимо трішки.
Від самого народження п'ятирічній Софійці температуру тіла вимірюють ртутним термометром, розповідає мама дівчинки.
Ми користуємося звичайним скляним ртутним термометром і звикли до нього, і зручно нам. Хоча ще в роддомі бажано було б, казали, що треба мати електронний термометр.
Під час процедури Софійка не вередує, тому і необхідності купувати електронний градусник мама не бачить і додає, такий товар не з дешевих.
Самі розуміємо, що це і небезпечно трохи, і тим більше, коли дитина в домі, бо може розбитися. Але ми звикли ним користуватись, нам зручно. Ну і цікавились так само і за ці термометри електронні ціни, то вони значно, звичайно, дорожчі.
Вартість є вирішальним фактором при покупці термометру, говорить провізор Антоніна Баранова. Ртутні градусники за 5 гривень розкуповують набагато швидше, аніж електронні за 45.
Ртутных термометров в течение месяца продается несколько десятков. Электронный термометр в течение месяца в одной аптеке продается несколько штук. Это от 3 до 5 штук, это в среднем.
Головна перевага електронного термометру – безпечність, тоді як скляний може розбитися. Особливо небезпечними пари ртуті є для маленьких дітей, наголошують лікарі.
Основными мишенями при вдыхании паров ртути является центральная нервная система с нарушением ее работы, желудочно-кишечный тракт, почки и дыхание. Развивается пневмония и почечная недостаточность.
Через загрозу для здоров'я людей ртутний термометр і потрапив під приціл медиків. Надзвичайники нагадують, що слід робити, якщо ртуть розлилася.
Необхідно видалити з цього приміщення людей. Далі, використовуючи, наприклад, вологу марлеву пов'язку, захистити органи дихання, взяти спеціальний розчин, це може бути перманганат калія 2 грами на 1 літр, змішати в якусь ємкість і вологою ганчірочкою починати прибирання.
Як безпечно зібрати ртуть з розбитого градусника, Інна знає. Говорить, на практиці навички вже доводилося застосовувати.
Було таке, що розбили, і ці кульки були на підлозі і не знали, що з ними робити. То збирали як могли, дивилися в інтернеті, от, але після того розбитого знову такий самий купили.
Але самостійно збирати ртуть спеціалісти не радять. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Катеруша. День за днем.